Вітаю невгомонну рукодільну спільноту. Я Єлена, і ви на каналі ElenaMaKand Лабіринти рукоділля. Зараз в нас літо, вже вечеріє, а ми будемо починати готуватись до осені. І я хочу познайомити вас з новим СП, в яке я зараз і записую цей вступ. СП організувала Ліна Сергієнко і Маруся Марусина Скринька. Мені дуже подобається, що ми в ньому будемо закінчувати все, що ми розпочали. А можна і нове розпочати. І мене тут привабили такі номінації. Перше – діти наші квіти. Друга номінація – краса осені в жінці. Третя номінація – зігріємо ручки і ніжки. Четверта номінація – і ось оселя вбралась багряним намистом. П'ята номінація – ніколи не пізно робити добро. І у нас будуть три звіти. Перший звіт 19-21 серпня, другий звіт 2-4 вересня, третій звіт 16-18 вересня і підсумки будуть 30 вересня, 2 жовтня. І отже, я запланувала на це СП взяти і розпочаті процеси, і нові. Розпочати з цього оцей. Я нещодавно його показувала в стартах. В стартах до СП «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Я показувала цей зразочок, я ще далі не продвинулась. Хто хоче, заходьте і подивіться у стартах. Ще я хочу зробити от з цих ниточок Yarnar Jeans, всім знайома ниточка, і це буде якийсь аксесуар для дома. Я вже уявляю собі, що це буде, але не скажу. Далі осіння тема буде в мене. Я починала вже цей процес в літніх стартах, але не в літніх, були старти «В'яжу, що хочу». І я розпочинала це. Але я подивилась, що в мене дуже мало ниточок, і я вирішила додати сюди ще отакі ниточки. Це я розпочинала з такого кольору. Тут апельсин з бірюзою, світлою бірюзою. А в мене ще два моточки є. Тут бежевий колір, беж темний, беж світлий і теж бірюза, але бірюза трохи темніша. І тут є бежеві теж тона, такі ж світлі, як тут, перекликається. Ну, давайте я вам подробно покажу. Ланоса Harmony Cake. Це напівбавовна, 200 грам, 420 метрів. Така ниточка товстенька, я спицями в'яжу. 55 котон, 25 віскоза і 20 поліестер. Дуже мені подобається ця пряжа. Отже, я ще не знаю, чи я зовсім розпущу оці полосочки і почну щось нове. А може, я щось буду фантазувати з цими полосками і додати цю ниточку. Я ще от не знаю, на якому На якому фасоні я буду зупинятися. Мені більш за все подобаються туніки, і вони мені і потрібні в житті. Я їх багато ношу. І вдома, і до нас люди часто приходять. І для мене туніка дуже зручний одяг. І от в цю коробочку я підготувала отакі ниточки різні. Тут є Мадам Трікот, але вони всі різні. І Merino Gold, там 400 метрів в 100 грамах, і кашміра, чи як кашеміра, я не пам'ятаю, як вона точно, там 300 метрів в 100 грамах. Але кольорова така палітра цікава, що я задумала з темного пройти до світлого, або з світлого до темного. Ну, тут 500 грамів, може вистачить на щось велике, ще не знаю. Така була в мене задумка, може, з трьох моточків, от якщо ці забрати, і от з таких трьох моточків, то можна зробити палантін, шаль палантін. А якщо додати ще оці два моточки, то буде вже 500 грамів, ну, щось велике. Я буду ще думати. Так, і от такі два моточки, темна-темна бірюза. Я з них хочу зробити мітінки на подарунок. Це не мені, а я хочу на подарунок зробити мітінки. Ну, от поки що такі плани, але я думаю, що по ходу діла може щось додаватися, щось відбавлятися. Поки що я орієнтуюсь на такі плани. Отже, слідкуйте за випуском відео. Під відео список дівчат, які приймають участь в цьому СП. І ще є хештег. Хештеги ми ставимо під відео, в опису, і тоді попадають всі відео в один хештег, і там можна на одній сторінці заходити і дивитись всі відео всіх учасників. А я з вами прощаюсь. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і будемо далі спілкуватись на нашу улюблену рукодільну тему. З вами була Єлена на каналі ElenaMaKand Лабіринт рукоділля.